Психоз – це стан зміненого сприйняття реальності, і він складається з кількох характерних компонентів. Найпоширеніші серед них – галюцинації, марення, дезорганізація мислення та порушення емоційного стану. І тут нам з вами важливо зрозуміти дуже важливу річ. Я вже казав вам про аспект віри в науці, що цей термін абсолютно невірний в такому контексті. Але він чудово ілюструє, як саме ми покладаємось на свої власні інтерпретації та переконання з приводу реальності та нашого досвіду. Коли ми з вами віримо у власні переконання, у власне ім'я, що мене звати Антон, а не Марія, у те, скільки нам років та в якому місті ми живемо, ми в першу чергу віримо в це не з релігійної точки зору, а з наукової, і різниця в цьому колосальна. Віра в такому випадку – це суто нейробіологічний аспект роботи мозку, який біологічно допомагає нам визначити те, що узгоджується з нашими власними інтерпретаціями реальності та перевірки її. Саме тому хтось вірить, що він консерватор, хтось вірить, що завтра буде понеділок, а хтось, що він чоловік. Все це не релігійний концепт віри, а суто нейробіологічний процес, який найлегше пояснити через слово «віра». Хоча воно і дуже хибне, якщо пробувати розібрати це все більш ґрунтовно та набагато глибше. Ми віримо не через те, що існує певний задум, а через те, що наш мозок обирає варіант, який вже перевірений. Саме тому може скластися враження, що я вірю в щось без обґрунтування. Наприклад, що я чоловік, що у мене сильна спрага, що я хочу спати. Це все речі, які вже заздалегідь перевірені як оптимальні шляхи моїх наступних дій, моїм мозком. І мені залишається лише вірити в це, що я і справді дуже хочу пити, але у мене, людини без психозу, в дану хвилину є можливість або відсторонитися від цих думок, бажань, відчуттів, інтерпретацій, або приглушити їх, або зробити це та більше не чути їх. І вони чітко узгоджуються з моїм біологічним станом та реальністю, в якій я знаходжусь. І ось, наприклад, <laughs> стоїть водичка на випадок спраги. В людини з психозом все відбувається інакше, її віра абсолютна. Неможливо поставити власне існування під сумнів, в якому ти зрозумієш, що тебе не існує. Бо сама наявність твого мислення та осмислення цього процесу вже вказує на твою присутність. Коли людина в психозі, все відбувається інакше. Людина сліпо вірить всьому, що підкине робота її мозку. Людина чує слухові галюцинації, голоси людей, які реальні, як мій зараз голос. Вона може бачити візуальні галюцинації та мати марення та хибні ідеї, які постійно повторює, і це все реально. Це підтверджено нейровізуальними дослідженнями. Слухові галюцинації активують ті самі зони кори, зокрема первинну слухову кору у верхній скроневій звивині, що і справжні звуки. Візуальні галюцинації діють аналогічно, активуючи зорову кору В1, В5. Тому для людини в психозі досвід має суб'єктивну правдивість. Це виглядає настільки реально, наскільки ж ваші руки зараз перед вашим обличчям.
Саме тому психоз не містика, а суто науковий концепт, який змінює обробку інформації у мозку. При цьому людина, яка знаходиться в такому стані, у більшому відсотку не розуміє, що саме з нею відбувається.